Привіт! Сьогодні підводимо з вами підсумки березня місяця. В мене знову 4 аромати, які в попередніх підсумках. Така вже традиція, побачимо, чи так буде далі, чи ні. Почнемо з Sisterland від Benetton. Це в мене Green Jasmine. Такі класні лялечки. Я саме через це звернула увагу на цей парфум, мені дуже сподобалася упаковка. Там ще є якась малина і троянда. І чи в минулому році, чи вже на початку цього вийшли блакитні неролі. Блакитні неролі мені дуже цікаво спробувати, бо я люблю неролі. Але поки що в такій роздрібній торгівлі в магазинах я його не бачила. І якихось семпликів, щоб спробувати ці аромати в продажу, теж ні. Власне, малинка і троянда для мене досить таки пересічні, навіть такі підліткові аромати, а от жасмин – це просто щось. Тут жасмин – це кущ дикий жасмину, які зазвичай ростуть у лісі, чи в мене, наприклад, такий росте на дачі, з лісу привезений. Дикий, гіркий кущ. Час від часу тут з'являється м'ята, таке враження, що м'ята, яка росте під цим кущем. І час від часу з'являється аромат розмоклої цигарки. Саме тютюну, але не згорівшого, не диму, а коли він намокне. І от він так переливається, це зелений дикий жасмин, не солодкий, не приторний, не індольний, з цією гірчинкою зеленю, який протягом носки дня переливається, тут з'являються нотки то м'яти, то цього розмоклого тютюну. І він мені цим страшно цікавий і не схожий на інші люксові жасмини, які я знаю. Абсолютно для мене нішове звучання, нетипове. Всліпу купувати не рекомендую, але для мене просто вау. Якщо ви шукаєте жасмин без індолу, не приторний і в той же час яскравий зелений аромат, вам сюди. Він не освіжаючий в плані цитрусовий, акватичний і так далі, не в тому сенсі зелений, а зелений в тому сенсі, що тут чітко чую надломлені гілочки, листочки. Відносно хороша в нього стійкість, це 4-6 годин на шкірі. Я не люблю наносити аромати на одяг. На шкірі він тримається, він абсолютно не монотонний, не нав'язливий і його можна схопити, спіймати, скажімо так, по дуже хорошій знижці і доступній ціні. Незважаючи на такий несерйозний дизайн, аромат для мене дуже цікавий. Якщо буде можливість, раджу до спробування. Наступний, який я вам обіцяла, що він у мене обов'язково буде, це Marc Jacobs Decadence. Ну, тут слива моя. Моя кохана сливка, верніше чорнослив. Вже просто одразу ця копченість пішла. Шафран, сухофрукти. Боже, він якийсь з іншої галактики. Насправді, він ні на що не схожий. Я не можу його до кінця зрозуміти. Мені так цікаво його носити. Він такий жіночний. І в той же час він не прямолінійно жіночний, ніжний, квіточки і тому подібні речі. Він настільки таємничий, загадковий, він такий... У мене не вистачає епітетів, щоб підібрати для опису цього парфуму. Насправді, парфум шедевральний з монструозною попросту стійкістю. На жаль, знятий з виробництва, але зараз ще доступний з других рук. І мені вдалося його хопити. Я тільки сумніваюся, ну, зараз я ним користуюсь часто, бо нова покупка і ти хочеш її носити. Вже казковий просто. Ти хочеш її носити, тому я боюся, що мені цих 30 мл не вистачить, але з його стійкістю я знаю, що скоро це захоплення, таке перше кохання мене, я почну носити інші аромати, до нього буду однозначно повертатися, але тридцяточки має мені вистачити. Але так чешуться руки купити соточку. Бо просто це шедевр. І я розумію, що він зникне, і в мене через це паніка. Ще один аромат, який я просто рекомендую. Рекомендую спробувати. Далі простіше. Така бутилочка, яка мене завжди дратувала, це кришечка, це Avon. Це Tomorrow. Якось я на Avon давно не звертала увагу. В мене раніше було дуже багато ароматів, але Avon. Потім почала читати і побачила, що дуже з багатьма відомими парфумерами працювали Avon. І, власне, читала, що працювали. І забула, хто саме створив Today. Мені здається, Олів'є Кресп. Але я зараз, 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 щоб не бути голослівною, справджу вам, перевірю. Today.
У них там декілька ароматів. Олів'є Кресп, так. Робив цей аромат Today, і там є ще декілька ароматів. Власне, мене і цікавить найбільше ця лінійка Today Tomorrow Always, хочу всю її перепробувати. На які варто звернути увагу. Це любов. Це те, що я однозначно зараз замовлю собі сотку, буду нею обливатися, поливатися за просто такі копійки. Отже, що це? Це величезний кущ білих квітів, якихось, можливо, трохи тропічних. Ну, бо тут, власне, в піраміді незрозумілі для мене квіти, незнайомі, невідомі. Але спочатку мені здавалося, що це жасмин. Найбільш аромат схожий до жасмину або до черемшини. Можливо, до акації. От щось такого, дрібні білі квітки. Здоровенний, здоровенний цей кущ, який квітне, ці дрібні білі квітки, на них аж виступає оцей нектарчик медовий, знаєте, на квітах, його прям чути. І цей кущ після рясного дощу під ясним, ясним, яскравим сонцем. Це просто... Він трохи прямолінійний. Ви почуєте, що це не супердорогий аромат, бюджетний, якась тонка там матерія, мистецтво і так далі. Але для свого цінового сегменту просто фантастичний. Неймовірно мені приємно його носити. Він насичений, він стійкий. Оці медові білі квіти і ця вологість, краплі дощу на листочках, які ще не випарувалися, але вже це сонце все заливає. Настрій неймовірно, він просто неймовірно позитивний. В той же час це не банальні якісь малинки, персички і тому подібне. Крутий, крутий шедевр в такому дешевому ціновому сегменті. І я буду далі знайомитися з усією цією лінійкою і вам раджу. Тим більше, що він є в таких маленьких форматах по 10 мл, ви можете собі спробувати випшикати його без втрат для вашого бюджету. І я думаю, що він сподобається, ну, більшості, бо такий в межах, нема там нічого артхаусного, нема нічого, ніде немає перебору. Він не занадто солодкий, не занадто свіжий і такий універсальний класний аромат. Тож, рекомендація від мене теж. І четвертий аромат, про який поговоримо, вже тут пустий. Я спробую щось пшикнути. Це новинка від Burberry Her, але в версії Elixir, який в мене з'явився завдяки відвідуванню Duty Free в Брюсселі, де я Це лайфхак, до речі, якщо хтось не знав. У мене багато таких пробірочок, які я беру з собою, які завжди є в мене в кишені, а до Duty Free тим більше. І я собі просто з тестерів напшикую аромати, які мене цікавлять. Бо тестери для того там і стоять, щоб ними користувалися, щоб люди знайомилися. А для мене недостатньо одного пшику, мені треба хоча б трохи поносити, щоб, ну, вирішити, потрібна мені бутилка чи ні. Тож, Burberry Her Elixir. Трошки ще зосталося. Це суничне морозиво. От нічого більше не додаси. Суничне морозиво. Він трошки трансформується під час носіння. Суничне морозиво трансформується в суничне варення, домашнє, таке з частинками цієї суниці, яке трошки підгоріло і переварене. Потім знову з'являється лактонність, ванільність, це знову стає морозивом. І от ця суниця так в різні грані перетікає, причому завжди присутня якась вершковість в цьому. То збиті вершки, то морозиво, то якась молочність. От це вершковість і суниця. Солодкий, дуже приємний, дуже цікавий аромат по догляду, такий кремовий. Він не вивалюється в кондитерську таку тему конкретно, не перетворюється в ароматизатор для кухні, так, для цієї есенції, які додають до кондитерки. Ні. Чітко зберігається структура парфуму завдяки там його базі, але це просто суниця з вершками. З морозивом, з вершками, вареннячко, нарізані сунички, і він отак собі трошки-трошки змінюється. Але я не рекомендую купувати його всліпу. Якщо ви любите подібні аромати, там халат від Монталь чи Womanity від Mugler, де в нас ще полуниця, я не згадаю, в Валентіна, власне. Всліпу не рекомендую, бо час від часу тут з'являється оця нотка пригорівшого варення. І вона може не подобатись. Мені вона, скажімо так, не подобається, але вона мене не бісить. Пригорівший оцей. Вона з'являється десь через декілька годин і потім ближче вже до бази ця нотка. Тому саме через це я його рекомендую пробувати перед тим, як купувати собі пляшку. Але класний, дівчачий, жіночий, відверто жіночий на чоловікові його, хоча це було б цікаво, але я не уявляю. Кремово-полуничний десерт. Дуже цікавий і стійкий. Стійкість, до речі, він тримався на мені, але так, він уходить вже в базу, і ця база тримається, вже нема, ну, скажімо так, настільки широкого спектру, але база трималася на мені понад 12 годин. На шкірі, не на одязі, на шкірі.
Якось так. Жасмин, слива, квітучий кущ і полуничка. В цьому місяці у мене для вас. Побачимось!